Українські в'язні можуть залишитися сам на сам із людьми в погонах, без надії на захист з боку громадських організацій. У Міністерстві юстиції розробили законопроект, що майже усуває правозахисників від контролю над тим, що діється по той бік ґрат.
Реальні історії цих жінок, що вийшли на маленьку акцію протесту попід стіни Кабінету міністрів, страшніше за найстрашніші вигадки сценарістів фільмів жахів. Фабула у всіх одна: сина забирають нібито міліціянти, а насправді виявляється кати у погонах.
Вдівали противогаз, перекривали кислород, підключали до полових органів електроток, били. На сьогоднішній день в мене є заключення судмедексперта, то, що його били, міліціянти били.
А у нас відділ міліції знаходиться в підвалі. Вони його туди забрали в підвал, поставили два столи в підвалі. Йому руки закатували в наручниках назад, підсунули сюди лом. Він висів сутки, з вух, із очей кров пішла. Так катували його.
С 4 утра избивали его, он терял сознание, потом он мне уже рассказывал. И в итоге отрезали мочки ушей, чтобы добиться явки с повинной.
До стін Кабінету міністрів жінки сьогодні вийшли, щоби нагадати про страшні долі своїх дітей, а ще підтримати правозахисників у їхній боротьбі із новим законопроєктом про запобіжні заходи проти катувань. Цей закон не передбачає участі правозахисників у контролі за тим, що діється у в'язницях. Ба більше, їх виключили навіть з самого процесу обговорення документу.
З'явився інший законопроект, восьмий пункт пояснювальної записки якого каже, що цей законопроект не потребує консультацій, проведення консультацій з громадськістю.
Автори ідеї в урядництві юстиції. Заступниця міністра радить не перебільшувати значення самого закону, хай би яким він не був у боротьбі із застосуванням сили правоохоронцями.
Можна створити ідеальне законодавство, але є людський фактор. І гарантувати, що щось припиниться, тут просто неможливо. Як можна зараз прорахувати, що от ми будемо гарантувати кожній мамі, що якщо дитина потрапила до органу внутрішніх справ, що вона звідти не повернеться з синцями, що вона не вийде з 51 синцем, як це відбулося, та, нещодавно я читала цю інформацію в засобах масової інформації. Ну, хто це може гарантувати?
Щоб зменшити кількість отриманих синців, українські правозахисники, як і їхні колеги за кордоном, хотіли посилити контроль спільноти над в'язнями через спеціальний орган. Вони пропонували створити незалежну структуру, чиї працівники всякої миті могли б без попередження відвідати будь-яку в'язницю чи слідчий ізолятор і робити свої незалежні висновки щодо того, катують затриманих міліціянти чи ні. Ця ідея також була оформлена у законопроєкт ще 2 роки тому. Однак колишня влада не змогла провести голосування у парламенті, а нова не знайшла грошей на утримання такого органу.
Ми підрахували, скільки то буде вартувати державі.
Мушу сказати, що вийшла досить велика сума. Я зараз не згадаю точно яка. Ми не можемо не розуміти, в яких обставинах ми живемо.
Всі функції стороннього контролю Мін'юст у новому законопроєкті пропонує передати уповноваженому Верховної Ради з прав людини. А там же, як схочуть, запрошуватимуть до інспекції у в'язниці правозахисників, а не схочуть, їздитимуть перевіряти, чи є тортури в іншому товаристві.
Хто будуть цими людьми, які будуть приїжджати? Місцевий прокурор, місцевий міліціонер?
Цим жінкам захистити дітей від катів у погонах не допомогли ані уповноважений з прав людини, ані прокуратура, що зобов'язана пильнувати за дотриманням закону у в'язницях. У Мін'юсті ж критику почули. Автори законопроекту з міністерства, поки що, правда, на словах, пообіцяли врахувати думку громадськості і виписати в законі участь правозахисників у контролі над порядком у в'язницях.
Вони успішно роздули, успішно розкрили і, звісно, вони
Наталя Соколенко, Максим Мусіян, програма «Вікна», СТБ.